Blizzard викатили блюпост, у якому поділилися повним таймлайном запуску контенту у першій фазі. Тепер всі здогадки повністю відсіяні, і перед нами є конкретний та остаточний графік, згідно якого Blizzard запустять весь контент, який очікує нас саме у першій фазі Pandaria. Вже 12 серпня, тобто цієї середи, відкриваються Celestial Данжі, у яких відразу буде доступ до ЛФР шмоту з рейду Могушан. Для тих, хто не в курсі, Celestial Данжі будуть представляти з себе свого роду перефарбований протокол, у якому будуть зустрічатись механіки з рейду Могушан. В якості винагороди ми будемо лутати епіки 476-го item левела, які у оригінальній Pandaria були в ЛФРі рейду Могушан. У цих данжах будуть випадати спеціальні August Stone фрагменти, за які, окрім шмоту, можна буде купити також і деякі інші речі. Перш за все, можна буде купити спеціальну сачель, з якої з невеликим шансом будуть дропатись маунти, пети або інші ніштяки. Окрім цього, за 10 фрагментів можна буде купити спеціальну сачель, яка буде в собі містити цих 10 фрагментів, і її можна буде перекидувати між своїми персонажами. Проте важлива ремарка: саме ці сачелі з'являться не одразу, а лише майже через 2 тижні після виходу останнього рейду першої фази. Зараз перед тобою таблиця, у якій ти можеш детально ознайомитись з тим, що буде продаватись за Celestial фрагменти. Саме Боа Сачель, тобто та, яка передається в межах аккаунта, з'явиться у продажі аж 16 вересня, а це в свою чергу майже через 2 тижні після відкриття останнього рейду першої фази. 21 серпня відкриється наступний рейд першої фази «Серце страху», і лише 2 вересня у Celestial Данжах з'явиться відповідний ЛФР шмот з цього рейду. 4 вересня відкриється останній рейд Тераса, а відповідний ЛФРний шмот лише майже через 2 тижні після цього, а саме 16 вересня. Окрім цього, 26 серпня, що через 5 днів після відкриття рейду «Серце страху», з World босів почне падати шмот 14-го тіру. У рейді «Серце страху», який, повторюся ще раз, вийде 21 серпня, будуть випадати деякі токени 14-го тіру, а саме рукавиці, ноги та тіло. А токени на інші куски, тобто голову та плечі, будуть падати вже з останнього рейду, який вийде 4 вересня. Окрім всього вище перерахованого, коли 2 вересня з Целестіалів можна буде лутати ЛФР шмот з рейду «Серце страху», також можна буде купувати боєшні врісти. Ну що ж, ось такий у нас таймлайн. 16 вересня це буде остання і завершальна дата відкриття контенту першої фази, і після цього можна буде очікувати на другу фазу. Відео по механіках босів з рейду «Серце страху» вже з'являються у мене на каналі, і я планую викласти відео на всіх босів вже до 21 Серпня, тобто до виходу безпосередньо рейду. Зараз перед тобою чотири найбільші українські гільдії відповідно до кожного реалму, доєднатись та знайти статик ти можеш у будь-якій. Насправді на хайпі Pandaria українських гільдій є значно більше, і зараз всі вони ведуть активну діяльність, проте найбільші та ті, які перевірені часом, зараз перед тобою. На цьому я дякую тобі за перегляд, до зустрічі!